Повертаємося до ситуації на Харківщині. До нашого ефіру долучається Олександр, позивний Алекс, офіцер розвідки окремого загону безпілотних систем «Тайфун». Олександре, вітаю вас.
Добрий вечір.
Бачимо, на екрані з'явилися реквізити збору. Скажіть, будь ласка, якої допомоги від наших глядачів потребуєте?
Наразі проводимо збір для носіїв ретрансляторів, тобто надзвичайно важливий засіб, який дозволяє закривати дуже багато питань. Тобто, в першу чергу, дозволяє трохи убезпечити пілотів, бо ж можна далі їх розміщувати. Також дозволяє мати більш стабільний сигнал між дроном і пультом. І, власне, це призводить до того, що картинку, яку бачить пілот, можна зберігати до самої землі.
Угу.
Також в деяких випадках дозволяє обходити засоби радіоелектронної боротьби. Тож надзвичайно важливий засіб, який треба мати в наявності постійно, і сьогодні проводимо цей збір.
Друзі, ви можете долучитися до цього збору. Ви бачите на своєму екрані QR-код. Схема дій вам зрозуміла, ви давно її знаєте. Будь ласка, не будьте байдужими, тим паче враховуючи, що ваша гривня буквально конвертується у збереження життя українських військовослужбовців. І кращої конвертації в наш час для цього ресурсу придумати насправді неможливо. Олександре, щодо ситуації на Вовчанському напрямку, скажіть, будь ласка, як вона виглядає сьогодні вашими очима, як вона виглядає з неба, де і за якими правилами проходять найбільш інтенсивні бойові дії?
Власне, маємо справу і спостерігаємо високу активність штурмових дій ворога. Важко сказати, в якому конкретному напрямку, тому що ворог постійно намагається знайти слабинку в лінії захисту і, власне, інфільтруватися на нашу територію, пройти якомога далі для закріплення, для накопичення і, власне, для контролю якогось периметру. Також бачимо надзвичайно високу активність засобів дронів, тобто це і розвідувальні дрони не при сприятливій погоді, це і висока кількість застосування ударних дронів, як на оптоволокні, так і на радіокерування.
Угу.
Також варто відмітити високу кількість застосування авіації і керованих авіабомб для знищення наших позицій.
З огляду на цю ситуацію, які завдання для безпілотних груп на Вовчанському напрямку сьогодні є найбільш частими і найбільш, скажу так, ресурсно ємними, тобто потребують залучення великої кількості як людей, так і техніки?
В першу чергу це аеророзвідка, і в залежності від погодних умов, якщо вони дозволяють, то це застосування крил, за допомогою яких можна проводити розвідку більш глибоку. Знову ж таки, якщо погода не дозволяє, тоді все навантаження лягає на мавіки, які моніторять передню лінію. І, власне, від цього вже залежить, скільки людей потрібно для того, щоб проаналізувати, що відбувається на цих стрімах, зрозуміти і так чи інакше, можливо, ідентифікувати цілі якісь для враження, або ж спрогнозувати якісь штурмові дії, пересування, можливо, логістичне забезпечення, і вже на основі цього аналізу можна спланувати якісь місії для унеможливлення пересування ворога.
Угу. Угу. А скажіть, будь ласка, які на сьогодні цілі є пріоритетними, зокрема для вашого загону, і як знищення цих цілей впливає на загальний наступальний потенціал ворога на Вовчанському напрямку?
Справді тут багато елементів, тобто, з одної сторони, коли є можливість проводити глибинну розвідку, в першу чергу відслідковується логістика, яку можна перервати, також це артилерія, також це пілоти БПЛА, це якщо ми говоримо те, що відбувається за лінією бойового зіткнення, що може стати плановими цілями, тобто для прогнозування якихось операцій.
Угу.
Якщо ми говоримо про тактичне застосування тих же самих мавіків, наприклад, які моніторять лінію бойового зіткнення, то тут уже по ситуації, тобто при виявленні штурмових груп ворога починається активне їхнє знищення.
Скажіть, будь ласка, щодо розвідувальних функцій на сьогоднішній день, зрозуміло, що дрони є основним засобом розвідки, але чи справедливо говорити, що вони повністю замінили роль людини? І якщо ні, то в чому полягає сьогодні роль даних, які отримані безпосередньо від людей, які бачать ситуацію власними очима?
Насправді це великий комплекс різних засобів, і вже в залежності від того, чи є можливість їх використовувати, тому що, наприклад, знову ж таки, якщо ми говоримо про крила і несприятливі погодні умови, чи то дощ, чи туман, тобто в даному випадку вже не можна на них полягатися. Існує велика кількість різноманітних засобів, як і радіоелектронної розвідки, так і взаємодія між піхотними підрозділами, коли інформація про якісь дії ворога, хтось почув, щось побачив, передається, і вона таким чином агрегується, і це дозволяє скласти картину, що саме відбувається, і, власне, прийняти рішення, що робити, спланувати якісь місії.
Угу.
Загалом, якщо ми говоримо про зважування шансів на успіх дронових операцій, будь то ураження, будь то аеророзвідка, то на сьогоднішній день в районі Вовчанська лісів, великою мірою колишніх довкола міста і міської забудови, яка також фактично повністю знищена, які фактори визначають потенційну успішність або неуспішність цієї операції, якщо ми говоримо від найважливіших до найбільш несуттєвих?
В першу чергу на успішність впливає погода.
Угу.
Тобто при несприятливій погодній умові надзвичайно важко виконувати будь-які польоти, і дуже дуже залежить від майстерності оператора і в великій мірі везіння. А також, власне, технічне оснащення, тобто, якщо ми говоримо про ліси, про якісь забудови, перепади висот, все це дуже впливає на можливість побачити ту саму картинку і зрозуміти, що саме треба вложити. Тобто в даному випадку це також і технічне оснащення, тобто той же самий збір, який ми проводимо на носії ретрансляторів, саме вони дозволяють успішно проводити ці операції як в лісі, бо можна виключити всі негативні фізичні, скажімо так, елементи або в міській забудові.
Угу. Угу.
І в першу чергу, напевно, що на вершину цього треба поставити, це навченість
Угу.
особового складу, навченість пілота, мотивація його, яка є, по суті, ключовою тут.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи фіксуються якісь ознаки адаптації росіян до тактики використання українською обороною дронів і безпілотного озброєння, чи вони, в принципі, використовують якісь стандартні паттерни, які були напрацьовані раніше, не особливо рахуючись з тим, наскільки ефективність вони демонструють?
Якщо ми, наприклад, говоримо про механізовані штурми, які були раніше, скажімо так, надзвичайно часто застосовувалися вони, то наразі можна відмітити, що ворог більш зважено використовує техніку і зовсім з іншими цілями.
Угу.
Тобто, якщо раніше це був якби ударний кулак, як щось там їхало, стріляло, наприклад, то наразі основна задача будь-якої броньованої техніки – це доставити штурмові групи якомога ближче до лінії бойового зіткнення. Тобто зараз танк, наприклад, використовується і для розмінування в першу чергу, а не для ведення вогню, наприклад.
Угу.
Стосовно застосування дронів і якось адаптації ворога, так можна помітити, що ворог намагається використовувати більше при можливості, наприклад, лісисту місцевість, або якщо це про маск-халати, якщо це пересування вночі, то це термохалати, які не дозволяють бачити їх в камеру дрона. Також активно насправді проводять аналіз відкритих джерел, наскільки ефективне це застосування, бо можна помітити, що змінюються ті ж самі тактики і ті ж засоби, якими вони користуються для підвищення маскувальних характеристик. Тобто, насправді ворог дуже активно намагається виключити всі переваги, і тут якби контрміри постійно то від нас, то від них ідуть. Тобто, якщо там проти цієї тактики була придумана якась успішна контртактика, ми в свою чергу намагаємось придумати щось нове.
Дякую вам за таку докладну інформацію. Олександр, позивний Алекс, офіцер розвідки окремого загону безпілотних систем «Тайфун», був з нами на прямому відеозв'язку.